Після червневих змін до мобілізаційного законодавства з приводу відсрочки по інвалідності батьків першої другої групи у військових стали питання щодо можливості звільнення у них, якщо є інвалідність першої другої групи у їх батьків, але наявні інші діти, там брати, сестри. У закон про військовий обов'язок та військову службу, зокрема в статтю 26 в цій частині щодо права звільнення мобілізованих військових з військової служби нічого не змінювалось. Тобто, якщо ви мобілізований, у вас є батько, мати або тесть, теща з інвалідністю першої другої групи, незалежно від наявності інших дітей чи власних дітей, там дочки, якщо ви зять, ви маєте право на звільнення, на відміну від контрактників. Контрактники мають право на звільнення з цієї підстави, якщо є в довідці МСЕК записано, що батько, мати чи тесть, теща з інвалідністю або просто без інвалідності, але потребує постійно стороннього догляду. Зараз іде велика суперечка з приводу того, чи можна, щоб ця необхідність постійного стороннього догляду засвідчилась довідкою лікарсько-консультативної комісії ЛКК. І, на жаль, командири відмовляють у підписанні рапортів на звільненні контрактникам з цієї підстави, обґрунтовуючи положеннями постанови, де зазначається, що до 18 років підходить довідка ЛКК про необхідність постійного стороннього догляду, а після 18 це має бути лише довідка МСЕК. Суди, на жаль, масово стають не на користь військовослужбовців і зазначають, що дійсно є такі положення це постанови, то відповідно має бути довідка МСЕК. Так само не впливає на право звільнення військовослужбовця мобілізованого наявність у дружини там повнолітніх дітей чи своїх батьків, якщо в дружини перша, друга, третя група інвалідності. З цієї третьої групи інвалідності також біда. Командири частенько відмовляють у звільненні, мотивуючи, що це має бути лише перша, друга група. Це не відповідає закону і системному читанню, розумінню закону. Суди, деякі адміністративні суди окружні приставали на позицію військових частин, але останнім часом, слава Богу, з'являються уже хороші рішення судів, де вказується, пояснюється, що ні, таки, якщо написано, що дружина з інвалідністю, то це вважається, що перша, друга і третя група інвалідності, і вже навіть є рішення окружного апеляційного суду, який підтверджує дану тезу. Тобто, якщо у вас дружина з третьої групи інвалідності, зокрема, ви також маєте право бути звільненим, якщо є мобілізованим.